Доброго здоров'я моїм глядачам. Сьогодні я чи не вперше прошу поширити максимально цей відеогляд, тому що, повертаючись з доставки, я підібрав на дорозі вісім маленьких цуценят, яких викинули просто на трасу. Я не скажу, що я дуже добра людина, але проїхати повз я не зміг, бо прийде час і творець запитає, чому ти, будучи одітим, зігрітим, наїженим, по-простому просто проїхав повз цих маленьких янголяток, крихоток. Тому прошу максимально поширити цей відеогляд, можливо, комусь саме потрібно це маленьке цуценя. І найголовніше, мої друзі військові звернулися по допомогу, їм терміново потрібен насос гідропідсилювача, перепрошую, насос гідропідсилювача керма ЗІЛ сто тридцять один. Хто може, надайте посилання, де він продається, на мій номер телефону у Viber нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім, або у когось є, напишіть мені, я надам вам адресу, щоб переслати терміново нашим захисникам. Дякую. Не знаю, приїхав додому, погодував, напоїв. Завтра будемо мить, чистити. Не знаю, хто з них виросте. Або невеличке курча, або велике лоша, але собачки хороші. Я не скажу, що я добра людина, я багато чого зробив зла. Я можу бути і жорстоким, і добрим, але проїхати повз цих малесеньких янголяток, яких викинули прямо на дорогу, я просто не міг. І тому прошу у вас допомоги. Якщо хтось шукає собі цуценятко, обов'язково поширте це відео. Я майже ніколи, мабуть, і не просив. Я, може, і взагалі не просив поширювати мої відео. Але сьогодні попрошу. Поширте, роздам в добрі руки вісім маленьких гарнесеньких цуценят. І кому потрібно, мій номер телефону нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Якщо я десь в дорозі, пишіть у Viber або WhatsApp нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім. Вони чекають на вас. Шановні глядачі, їдять вони добре, значить здорові. Тому у вашому господарстві такий охоронець, який буде пам'ятати все життя добро, що ви взяли його в свої добрі руки і буде оберігати ваше майно, точно знадобиться.